Допомогти землякам – головна мета для працівників хабу Попаснянської військово-цивільної адміністрації. Гуманітарний хаб діє з першого вересня. Щодня там приймають до двохсот п'ятдесяти громадян, які приїхали до Черкас із Луганщини. Як працює та яку допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, розкаже Юлія Дзюбло.
Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай дав завдання розширити діяльність подібних хабів, щоб підтримати мешканців Луганщини, які змушені були покинути рідні домівки, розповідає Ірина Іваніцька. Гуманітарну допомогу видають безпосередньо на місці та відправляють Укрпоштою.
Через Укрпошту, поки через Укрпошту ми забезпечуємо мешканців Попаснянської територіальної громади. Але це питання е, тимчасове, і область ставить такі задачі, що ми будемо забезпечувати е, мешканців Луганської області. Через Укрпошту ми вже відправили е, дві тисячі да, гуманітарної допомоги, а через хаб ми вже тисячу двісті десь отак людей забезпечили. Ну,
У Черкасах вже працює центр надання соціальних послуг міста Попасної. Соціальні працівники відвозять продукти, допомагають у прибиранні та приготуванні їжі переселенцям, які не здатні себе обслуговувати. Щоб отримати допомогу, внутрішньо переміщені особи мають заповнити Google-форму. Після їм зателефонують і призначать дату та час.
Є Google-форма як для отримання гуманітарної допомоги на хабі, так і для отримання гуманітарної допомоги через Укрпошту. Коли люди це все заповнили, ми формуємо списки, тобто наші працівники формують списки, ми людям цим телефонуємо і запрошуємо їх прийти до нас.
Пан Віталій прийшов сьогодні вперше. Війна для чоловіка та його родини почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді вони виїхали із Золотого до Сєвєродонецька, але і там стало небезпечно. Про те, щоб поїхати в окуповану частину України, і думок не було, ділиться чоловік.
Золотого виїжджали під обстрілами і під бомбіжками. Єле доїхали до Сєвєродонецька. Думали, так і буде далі все добре, а нам оказалось недобре. І я навіть не задумувався, щоб там ос- зупинитися і остатися під е, окупацією. Ми одразу поїхали в Сєвєродонецьк. Я, я не признаю ту Л Н Р, Д Н Р.
Ольга, як і всі інші працівники, переїхала до Черкас з Луганщини.
Ні, працювати не важко, тому що ми людям допомагаємо. Ну, приймаємо по-різному, десь двісті п'ятдесят двісті осіб. Отак.
Луганчанам дають продукти, одяг, гігієнічні засоби. Літнім людям допомагають заповнювати Google-форму для отримання допомоги чи довідки внутрішньо переміщеної особи. Самим попаснянцям надають психологічну підтримку. Гуманітарну допомогу видають на складі. Ним завідує Людмила Фіщенко. У кожній коробці продуктові набори – крупи, печиво, олія.
Це ми отримуємо гуманітарну допомогу і видаємо переселенцям з Луганської області. Також діточкам у нас є допомога, От, допомагаємо. Мами приходять дуже задовільні, бабусі ось получали теж задовільні. Ну, стараємося як, як можемо.
Для родин із маленькими дітьми тут мають суміші, памперси та інші необхідні речі. Пані Наталя отримала дитячий набір для внучки. Жінка дякує всім, хто допоміг її родині.
Я дуже вдячна цим людям, особливо яснозірцям, які просто допомогли вижити у тих складних обставинах. Я думаю, ми переможемо. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знов розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І ми виживемо, виживемо разом з вами.
За інформацією Луганської О В А, на Черкащину переїхали дев'ять тисяч вісімсот осіб. Гуманітарну допомогу, зі слів Ірини Іваніцької, тут видають раз на місяць. Приймають людей і видають допомогу щобудня з десятої до чотирнадцятої. Соціальні послуги надають щобудня з дев'ятої до шістнадцятої. Телефон для консультацій ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».